Сезон літніх майданчиків розпочнеться в місті з першого квітня. Напередодні міська рада затвердила нові умови їхнього встановлення. Найбільше новацій у сфері покарання порушників. Зокрема, аби легалізувати самовільно встановлені кафе «Просто неба», потрібно заплатити потрійну плату. Якщо реальна площа задекларованого літника буде більшою, плата теж буде втричі вищою. А от до майданчиків розміром понад сто метрів квадратних компромісів не буде.
Перевищення площі літнього майданчика більше ста метрів квадратних, а таких майданчиків у нас є кілька. Я зразу кажу суб'єктам господарювання, приведіть це в відповідність, бо ніякого штрафу тут не буде, позиція виконкому – демонтаж.
Депутати з такими жорсткими ініціативами погоджуються. Натомість представники бізнесу у Раді ініціювали здешевити вартість оренди метра квадратного для літніх кафе, адже навіть у Львові ця ставка удвічі менша.
У місті Івано-Франківську, в центрі міста, він буде коштувати е, при гіршому розкладі тридцять гривень, у Львові чотирнадцять, нагадую, в, при кращому розкладі там двадцять п'ять.
У підсумку депутати пішли на зустріч підприємцям і дещо знизили орендну ставку. Тож бізнесмени новим правилам розташування літніх кафе втішені. Визнають, документ приймали у формі діалогу і тепер готові його виконувати повністю, адже розуміють, що від цього виграє уся громада.
Кожний рік я ну, на початок своєї роботи оформляю мінімум п'ять чоловік. Я повинен за них сплачувати податки. Причому тут неможливо, раніше були такі прописані якісь моменти, що можна було на нуль двадцять п'ять ставки, на нуль п'ять ставки, зараз на цілу ставку. Інакше воно людину оформити на якісь пониження неможливо. Але треба це робити. Приходять студенти, приходять люди, які без роботи. Безробіття в місті є. Ми зобов'язані давати людям роботу.
Загалом від роботи літніх кафе івано-франківський бюджет може очікувано поповнитися на сімсот тисяч гривень.